У ніч на шосте березня країна-агресор Росія вчергове атакувала Україну дронами «Камікадзе». Як повідомляють повітряні сили Зе Ес У, всього було запущено сорок два ударних безпілотники типу «Шахед» з території Ер Еф та окупованого Криму, а також п'ять зенітних керованих ракет Ес триста з території окупованої Донеччини. тридцять вісім безпілотників було знищено повітряними силами. Як повідомляють Де Ес Ен Ес, три прильоти було зафіксовано у місті Суми. Рятувальники всю ніч ліквідовували наслідки ворожої атаки по місту. Пошкоджені житлові будинки та автівки. Секретар Сумської міської ради Артем Кобзар повідомив, що один із ударів був по об'єкту інфраструктури, два по цивільних об'єктах.
Працюють працівники інфраструктури, добровільчі формування, волонтери по усуненню руйнувань.
Офіс Генерального прокурора повідомив, що внаслідок удару по Сумах поранено семеро осіб, серед яких десятирічний хлопчик. Крім того, окупанти вдарили безпілотниками по селу Мартова Чугуївського району на Харківщині. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив, що ворог атакував сімома дронами, частину збили сили Пе Пе О. В результаті ворожої атаки пошкоджено будівлі дитячого садку та ліцею. Правоохоронці зібрали уламки чотирьох безпілотників. У Хмельницькій області було збито шість безпілотників типу «Шахед». Однак внаслідок атаки пошкоджено об'єкт інфраструктури. Крім того, за словами голови Одеської О Д А Олега Кіпера, на Одещині вночі було знищено вісімнадцять ворожих дронів. Внаслідок падіння уламків пошкоджено рекреаційний об'єкт, газогін та житлові будинки у приватному секторі. На щастя, постраждалих немає.